Привіт! Це наша полтавська бібліотека філія номер 9. А це команда бібліотекарок. А ось наші чарівні читачі, котрі завжди сповнені нових ідей та історій.
Я родом з Донеччини, з міста Лиман. В Полтаві я проживаю десь 2 роки, і цю бібліотеку я відвідую десь вже, можливо, півроку.
Пам'ятаю, 4 рочки я з мамою ходив в бібліотеку, вона вибирала мені книжку, а я в цей час блукав між поличками.
Колись я просто прийшла здати книжки і якось розговорилася з працівником бібліотеки про професію, яку хочу здобути. І мені порадили Гадяцький коледж мистецтв. І через 2 дні буквально я поїхала туди і зрозуміла, що це просто місце моєї мрії. Ось так вирішилася моя доля подальша завдяки бібліотеці. Тому бібліотека – це дуже добре місце.
Мабуть, щоб комунікувати між собою, коли ти приходиш, тобі нікуди йти, тобі якось сумно, але ти знаєш, що є одне місце, коли ти прийдеш, і там будуть люди, з якими ти можеш порозмовляти, якось провести весело час, поділитися своїми думками. І ти знаєш, що тебе вислухають, і може якось підтримають, ще щось скажуть, допоможуть.
І в бібліотеці просто дуже затишно, дуже комфортно. Це не місце, де тебе будуть звинувачувати в чомусь чи докучати. Це просто місце, де можна бути собою, де можна розслабитися, добре провести час.
Один простір.
Бо в основному залі, там, де ось, наприклад, три комп'ютери, там то заходи, то майстер-клас, то шахмати, то усі комп'ютери займуть, а ти хочеш почилити, щоб тобі не шикали, щоб було тихо.
Віримо, що з вашою допомогою ми можемо вирішити проблему браку місця для дозвілля хлопців та дівчат і створити справді дружній простір. Адже маємо підходящу кімнату старого книгосховища. Правда, ще без ремонту.
Собою, розмовляти з однодумцями, обговорювати прочитані книги, радити якісь книги, тому що доволі важко підібрати той жанр, який тобі справді подобається, а коли тебе оточують однодумці, ти хочеш робити ту справу, яку ти любиш. І, можливо, там якісь майстер-класи, тому що відпочинок дозвілля – це завжди круто, особливо коли ми навчаємось чомусь новому.
Взагалі, напевно, було б дуже добре, якби можна було влаштовувати якісь музичні вистави, наприклад, щоб грав хтось, а хтось слухав і співав. Я думаю, буде дуже добре, якщо ще можна буде грати в ігри, якось змагатися між собою. Ну, звичайно, це все в дружній формі. І, ну, напевно, буде дуже класно, якщо можна буде запросити психолога або когось з цього роду.
Щоб поговорити з друзями, обсудити якісь книги, фільми, серіали, або ось, наприклад, машини, як я люблю.
Можливо, якийсь прожектор для перегляду якихось фільмів або серіалів з друзями. Також термопот, щоб заварювати в дощові днини собі чаю.
Я б хотів, щоб там була, якби, ну, якщо це кімнатка, щоб це була кімнатка з книжками нашого віку, щоб ти міг легко знайти собі співбесідника.
І обов'язково дзеркало з таким, напевно, водяним знаком з назвою бібліотеки і простір для молоді, де можна робити селфі, потім виставляти соцмережі і таким чином робити піар.
Ну і чесно, хочеться, щоб туди поставили Xbox.
Та й все, напевно, щоб було місце десь посидіти і все.
Також там можна буде поставити крісла-мішки для того, щоб ми могли відпочивати з друзями, щось обговорювати. Також там можна було б поставити декілька стелажів з найновішими книгами, які нам дарують читачі в книгодії.
От так це буде дуже добре виглядати.
А штативи для того, щоб знімати різні тік-токи, можна розповсюджувати інформацію про бібліотеку та новий простір, що у нас дуже багато є цікавого та нового, і щоб заохочувати і нових читачів, і старих, щоб приходили.
Чесно, цього можна і хватити.
З тобою ми можемо більше. Підтримай Friendly Place!